У часи, коли вирішувалося майбутнє народу, там, де земля дихала свободою, і вогонь це був не просто вогонь, а дух братерства, вони готували його. Куліш. Не просто страва, не просто їжа, це легенда в казані. Сало, що шкварчить, як шабля на сонці, пшоно міцніше, як сам козак, і зелень свіжа, як перемога після бою. Ти не зможеш відірватися від цього куліша. Спочатку сало, бо без сала не куліш, а казочка для туристів. Потім цибулька, сльози не ховаємо, ми ж козаки, і морквочка для кольору та настрою. Коли засмажка готова, здобрюємо спеціями і тут сипте, чого ваша душа бажає, сілі старих запасів. Засипаємо пшоно, додаємо води, не дніпровської, звісно, але теж годиться. Варимо до готовності пшона, вливаємо збовтані крашенки, щоб куліш був ніжний та ще смачніший, а ще схожий на сонечко. А в кінці свіжа зелень, бо навіть козаки полюбляли, щоб було красиво. Куліш – то не просто їжа, це частина духу, історії та української сили. Козацький куліш – легенда, яку можна скуштувати. Надвірна каша з душею. Смачного!